До прямого етеру на телеканалі TV7+. Марафон до Дня Незалежності триває. І просто зараз будемо спілкуватись із аграріями, адже навіть попри війну Україна здатна погодувати і себе, і світ. Про це детальніше будемо спілкуватися із гостем, який з нами відеозв'язком. Це Петро Лабазюк, генеральний директор групи компанії «VITAGRO». Мої вітання, пане Петре, із святом вас.
Вас також святом. Слава Україні!
Героям слава! Петро Петрович, знаємо про те, що ви сьогодні з самого ранку відвідуєте різні заходи, вітаєте людей також із Днем Незалежності. Розкажіть, де ви наразі і на яких заходах вже побували?
Сьогодні в Новоужській ОТГ Кам'янець-Подільського району відбулися урочистості, присвячені до Дня Незалежності України, де було відкриття меморіальної дошки, вшанування пам'яті загиблих і слова вдячності виражалися Збройним силам України. Захід пройшов гарно, людей було з емоціями і переповненими такими гарними враженнями дуже багато, тому вразив такий захід. Дуже приємно, що не забувайте, люди йдуть, люди хочуть цього.
Сьогодні День Незалежності, і цей день із кожним роком ми усвідомлюємо для себе по-новому, ми розуміємо його значення і значущість нашої держави і незалежності нашої держави. Перше, що хотів би запитати у вас, це те, що для вас День Незалежності України сьогодні?
Я українець, і серце моє українця переповнене патріотизмом, і Україна повинна бути незалежна, Україна повинна бути самостійна. Я особисто і наша команда робимо максимально для того, щоб Україна була незалежна і була економічно стійкою, і стояла крепко і впевнено на ногах. Тому для нас День Незалежності – це самоствердження, це впевненість в майбутньому, це наше майбутнє, насправді, це життя України, це життя українців.
Якщо говорити вже про аграрний сектор саме так, то ми знаємо про те, що наші аграрії продовжують плідно працювати для того забезпечити і Україну, і світ агропродукцію, яка наразі є так важлива. І за інформацією Мінагрополітики, станом на другу половину серпня збір врожаю проведено на площі 6185 тисяч гектарів при врожайності 44 центнера на гектар. Вже було намолочено 27 мільйонів 259 тисяч тонн ранніх зернових культур. Розкажіть детальніше про те, на яких саме культурах наразі проходять жнивна кампанія і, відповідно, які результати, якими результатами можемо вже пишатися ми.
Ну, насправді, в першу чергу, знаєте, хочу поправити, колись ми казали, дякувати Богу, ми закінчуємо вже жнива. А сьогодні хочу сказати, що дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість проводити жнива. Да, група компанії «VITAGRO» станом на сьогодні вже завершила збір ранніх зернових. Показники доволі є непогані. Тут і погодні умови, і працівники, команда спрацювали гарно. Тому Саме врожаями можна в якійсь мірі навіть пишатися, тому що за останні 2-3 роки вони доволі є непогані. Якщо в середньому, то пшеницю десь маємо, вийшли на 7,5 тонни з гектара, на ріпаках маємо 4,2 тонни з гектара. Якщо брати по ячменях, ми вийшли на цифру 6,7. Тому станом на сьогодні це є доволі непогані врожаї. Ще би дав би Бог і влада, і допоміг нам президент гарно реалізовуватися по гарних цінам, і в нас взагалі все було б непогано, аби дав би Бог ще перемоги.
Мінагрополітики зазначають про те, що погодні умови певним чином ускладнюють збір врожаю. На вашу думку, погода все ж таки ускладнює чи навпаки сприяє українським аграріям?
Якщо брати в порівнянні з минулими роками, то погодні умови дещо краще порівняно з минулим роком, тому що дощова погода минулого року затягнула нам збір зернових, що призвело до втрат в полі і призвело до захворювання саме культу зерна. А в цьому році швидше це все пройшло. Скажу більше, напевно, ще й через те, що більша можливість була найняти, донайняти, тому що компанія на 50% забезпечена власними зерновими комбайнами, а велику частину прийшлось донаймати також. Але ті комбайни, які колись працювали на Сході, вони всі перейшли в Україну, тому їх більше є, тому терміни саме збирання були такими швидкими, ефективно зібрали, якісно зібрали, заложили в склади, тому сьогодні весь збір завершили, а врожаї гарно зберігаються.
Зазначили про те, що дай Бог погоди і підтримки з боку держави і української влади. І насправді це також важливо. Ми бачимо, як зараз військово-політичне керівництво нашої держави працює над можливими шляхами подальшої реалізації агропродукції. Але хотів би запитати у вас детальніше, так, яку, на вашу думку, держава має наразі створити допомогу і підтримку аграріям, аби вони насправді продовжували працювати в плюс, заробляти кошти, надавати робочі місця і допомагати державі?
Так, в першу чергу це, напевно, закрити все ж таки небо, щоб не прилітало на склади і не прилітало в ті порти, в точки відвантажень. Я сьогодні, зважаючи на те, що військовий стан, не буду говорити, в які самі місця, але насправді, маючи ту інформацію, і ми там також сьогодні отримуємо зерно, є влучення, є знищені склади. Ну, Богу дякувати, знову ж таки, не в нас, не в нашого зерна, але на превеликий жаль, це наших колег, наших аграріїв, друзів. От, тому в першу чергу закрити небо. Далі, звісно, побудувати шляхи вивезення цього нашого зерна, тобто допомогти нам з портами, допомогти нам з великою водою і допомогти нам з перетином кордонів і підписати певні договори з нашими європейськими друзями, які будуть долучатися і допомагати, ні в якому випадку не заперечувати перевезення нашого вантажу через європейські країни, а саме вивоз його з України через їхні держави.
Чи відбувається наразі вивіз української агропродукції за кордон? Яким чином і якщо говорити в обсягах у порівнянні за минулий рік, чи можемо ми казати, що обсяги суттєво впали і наскільки?
Насправді, да, певні складності є, тому що якщо ми зібрали урожай, і європейські колеги аграрії наші також зібрали свій урожай, і вони працюють над власним урожаєм, тому наш урожай десь чуть-чуть позаду. Тому темпи насправді зменшені вивезення нашого зерна, і так як сьогодні це, якщо брати залізничним транспортом чи автоперевезеннями, а безпосередньо морем чи річкою, для нас сьогодні це ще найбільше затруднення, тому що є певні військові події там відбуваються, тому не дуже хочуть заходити кораблі, і воно все поки стоїть, так, з невеликою періодичністю заходить, тому відвантаження насправді зменшилось. Нам бажано би цього збільшити.
Також окремо хотів би запитати про інфраструктуру щодо зберігання української агропродукції, наскільки вона розвинута наразі, чи є якась в цьому аспекті допомога від держави, можливо, є якісь там державні програми підтримки у цьому аспекті, так? І чи вистачить, зокрема, тієї інфраструктури для того, аби там можна було зберігати усе цьогорічне збіжжя?
Да, насправді аграрії України молодці, вони на своєму фронті зробили також все можливе і неможливе для того, щоб побудувати, і за 23-й рік побудовано в Україні дуже багато нових елеваторів і нових складів. Також є різноманітні державні програми, це підтримка банківська, де сьогодні кредитування і нові лінії відкриті для аграріїв. Також держава сьогодні надає і надавала рукави для зберігання зерна, і техніку для вивантаження, завантаження. Тому тут велика вдячність. І якби цього, не дай Бог, вони не робили, нам було б набагато складніше. Тому я впевнений, переконаний в тому, що зерно сьогодні зберігається якісно і готове до вивозу, аби тільки нам допомогти з цим.
Як і минулого року, цього року українські аграрії також зіштовхнулися зі труднощами. Про частину з них ми вже поспілкувалися, це, зокрема, і про вивезення української агропродукції, але є також одна спільна, скажімо так, один спільний виклик, який був і минулого року, і цього року, це пальне. Тоді його був, відповідно, дефіцит, і ціна була доволі висока. Зараз ми бачимо планомірне зростання цін, зокрема і на дизельне паливо, яке насправді є дуже важливе аграріям. Наскільки це відіграє роль у жнивній кампанії, зокрема, і чи суттєво це здорожчує подальшу агропродукцію?
З поставками саме паливно-мастильних матеріалів, дизпалива в першу чергу, воно, напевно, сьогодні великих таких ускладнень порівняно з минулим роком немає. Ми, українці, швидко адаптувалися, навчилися і закуповувати і за кордоном, і логістика розвинулася дуже потужно, гарно, і тому впевнений, що дизпалива в Україні буде вистачати в тих об'ємах, яких потрібно для будь-яких жнив. А от цінова політика, да, вона насправді формує сьогодні собівартість, вартість дизпалива формує собівартість нашого зерна. І чим більша вартість, тим більше сьогодні дійсно і собівартість зерна. Ми не можемо зупинити в полі ні одного з процесів, чи це дискування, чи оранка, все, що по технології потрібно, ми вимушені ці робити процеси, тому що ми не досягнемо тих результатів, не досягнемо тих врожаїв, які мали би мати, якщо ми щось з технології почнемо викидати. Тому дизпаливо росте, собівартість нашого зерна відповідно росте, тому хотілося б бачити на ринку і кращих наших цін на нашу продукцію.
Також окремо хотів би запитати і про добрива, тому що є, скажімо так, якісь такі теми, які суспільство розуміє в широкому загалі. Це ціни на пальне, це експорт української агропродукції, але також на врожайність впливають добрива. Чи забезпечені цьогоріч були українські аграрії добривами і наскільки суттєво зросла їх ціна від початку широкомасштабного вторгнення?
Мінеральні добрива в Україну поступають, знову ж таки, завдячуючи нашим європейським друзям, вони допомагають нам максимально, і ринок для нас відкритий, і можливо його сьогодні закупити. Да, ціна, відповідно, сьогодні до минулих років суттєво зросла. Це також суттєво буде формувати нашу собівартість нашого зерна, але в основному туди ще залягає і логістика, тому що доставка з Європи мінеральних добрив, вона для нас зростає зразу в раз, і тому вартість для нас все дорожча і дорожча. Ну, відповідно, і собівартість дорожчає, тому плюс дизпаливо, плюс самі мінеральні добрива, вартість, ну, відповідно, все за собою має певні наслідки.
Петро Петрович, питання, яке цікавить усіх українців цього року і наступний рік: Україна буде з хлібом?
Я відповідально заявляю, Україна буде з хлібом. Українці будуть завжди мати запашний український хліб на столі. Тому що, бачучи то, як працюють сьогодні колеги, як працює наша команда, як люди розуміють, наскільки відповідально відносяться до того, що сьогодні війна, і ми маємо максимально робити на своєму фронті те все, щоб результати були якомога найкращими, економіка країни покращувалася. Тому хліб буде завжди в Україні.
Враховуючи ті фактори, які ми з вами обговорили, це і ускладненість експорту агропродукції, і здорожчання добрив, здорожчання палива, на вашу думку, на полицях суттєво зросте ціна на хлібобулочні вироби і в цілому на продовольство?
Ну, це буде залежати від того, як і енергоносії подорожчають, чи будь-якісь інші види діяльності, тому що ж від нас, аграріїв, ми виростили, і у нас є певна ціна. Далі йде ціла цепочка людей, які обслуговують, і щоб хліб попав на прилавок в магазини, щоб він був гарний, запашний, також і певний процес. Це і пекарні, мука, вироби, люди, працівники, логістика, все. Тому дуже хотілося б, щоб ціна хліба для людей в магазинах не виростала. Я думаю, що суттєво вона не повинна для них вирости. Це сьогодні надія українців саме на те.
Знаємо про те, що жнива тривають. Я хотів би запитати у вас ще також, які культури, власне, будуть збирати аграрії вже цієї осені, ось-ось згодом.
Ну, от я так вважаю, що буквально десь за днів 10-15 вже піде перші культури соняшника, потім за соняшником піде вже соя, кукурудза, цукрові корені. От, тому жнива будуть продовжуватися і вони будуть тягнутися аж до кінця цього року.
Також ми знаємо про те, що саме аграрний фронт також посильно продовжує допомагати Збройним силам України. Я хотів би вас детальніше запитати про те, як доєднувались, чим доєднувалися, що кажуть військові, зокрема, наскільки наразі важлива ваша праця.
Знаєте, я завжди вдячний в першу чергу людям, українцям, волонтерам. А кожна людина України – це є волонтер, тому що будь-якою справою кожен долучається до перемоги. Хтось смаколиками, хтось коштами, хтось якимось забезпеченням, хтось технікою. І це все вкрай важливо для військових. Навіть дитячі малюнки сьогодні в бліндажах – це вкрай важливо для військових. Тому наша компанія, наша команда в цілому, ми постійно не відстаємо. Ми, напевно, робимо максимально те, що можна зробити сьогодні. Це і закупівля автомобілів, ми їх передаємо постійно. Це і підтримка технікою, обладнанням, закупівля дронів, це і закупівля безпосередньо різноманітних виконання заявок наших військових. Ми товаришуємо з багатьма військовими підрозділами нашої рідної Хмельниччини. От, і всі завдання, які сьогодні вони перед нами ставлять, ми максимально намагаємось виконувати. Долучаються як і підприємства, так і безпосередньо працівники, так і жителі тих населених пунктів, де ми працюємо. Ми об'єднуємо це все, залучаємо всіх, до всіх звертаємося, і підтримка йде шалена. Я рахую, що вона повинна не згасати, постійно бути в такому напрямку, аби наблизити перемогу.
Петро Петрович, День Незалежності. Користуючись нагодою, прошу, аби ви також привітали наших глядачів із цим величним для кожного із нас святом.
В першу чергу, дорогі друзі, я всім вам бажаю мирного голубого неба, щоб ви ніколи не знали біди. Ваші діти, щоб росли в радості і росли тільки під гарний настрій, під сонечком, щоб навчалися гарно, щоб аграрії хліб могли вирощувати, щоб вчителі могли навчати тих діточок, щоб пекарі пекли гарний український хліб, щоб в вашому житті все було гаразд. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, я також нагадую про те, що телеканал TV7+ у рамках інформаційного марафону до Дня Незалежності анонсував свій збір у 120 тисяч гривень, де всі кошти, які ми зберемо, ми витратимо на ремонтне обладнання для 3-ї окремої танкової бригади, аби українські військові могли ефективніше і швидше обслуговувати і ремонтувати свої танки, і тим самим в більшій кількості нищити окупантів і їхню ворожу техніку. Тому обов'язково доєднуйтесь, скануйте QR-код, який ви бачите наразі на власних екранах. Зокрема, Петро Петрович, також хочу, аби ви наголосили на тому, наскільки важливо, аби українці продовжували донатити і продовжували підтримувати українську армію.
Перемога буде завтра, якщо ми всі до того долучимось. Я вас дуже це прошу.
Тож доєднуйтесь до донатів. Я нагадую про те, що ми спілкувалися про аграрний фронт, адже навіть попри війну Україна здатна прогодувати і себе, і світ. Про це детальніше спілкувалися із Петром Лабазюком, генеральним директором групи компанії «VITAGRO». Я щиро вдячний вам за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, ну я також наполегливо прошу кожного із вас, аби ви просто зараз відсканували QR-код, який ви бачите на власних екранах, перейшли на Монобанку і зробили свій посильний донат. Я наголошую на тому, що кожна гривня 5, 10, 15, 20 – це посильний внесок, ваш посильний внесок у підтримку українських збройних сил, які ціною власного життя наближають українську перемогу і продовжують нищити російських окупантів. Тому скануйте QR-код, доєднуйтесь до допомоги. Ну а